Що, якби я сказав, що є простий спосіб забути про нічні походи до туалету? Це не магія і не чудо-ліки. Все, що вам потрібно, це п'ять простих фруктів, які знайдуться в будь-якому магазині. І я маю для вас просту, але дуже важливу інформацію, що змінить вашу нічну рутину раз і назавжди. Ви коли-небудь прокидались серед ночі і бігли до туалету? Це буває навіть двічі чи тричі за ніч. Можливо, ви думали, що це просто частина старіння або поганої роботи організму, але насправді причиною цього можуть бути не тільки органічні проблеми, а й те, що ви їсте чи не їсте. Сьогодні я покажу вам, як ці п'ять фруктів допоможуть не лише забути про нічні походи до туалету, але й покращити ваш сон, роботу нирок і загальне самопочуття. І це не теорія, це підтверджено реальними дослідженнями. Деякі з них ви точно знаєте, але один із них, третій у списку, точно вас здивує. Про нього рідко говорять, але він має унікальний ефект на ваш організм вночі. Тож залишайтеся до кінця, ви точно не захочете його пропустити. І обов'язково підпишіться на канал «Секрети довголіття». Тут ми говоримо лише про те, що справді працює для звичайних людей після сорока, п'ятдесяти і навіть сімдесяти років, простими словами і без лишнього інформаційного непотребу. Але перш ніж я розповім вам, як ці фрукти працюють, давайте розберемось, чому це так важливо спати без перерв. Прокинутись серед ночі – один раз, другий, третій. Здавалося б, нічого страшного. Встали, сходили до туалету, лягли знову. Але організм думає інакше. Насправді навіть одне нічне пробудження може зіпсувати повноцінний цикл сну. Наш сон – це не просто відпочинок, це складний процес, що проходить у кілька фаз – легкий сон, глибокий сон і фаза швидкого сну або так званий рем-сон. Коли ми прокидаємось уночі, навіть на кілька хвилин, ми перериваємо ці фази, і організм просто не встигає пройти весь цикл повністю. А що це означає на практиці? Ви можете проспати вісім годин і все одно прокинутись втомленим. Вас буде хилити в сон вдень, погіршиться пам'ять, концентрація, емоційний стан. Особливо це стосується людей після сорока років, коли тіло вже не так швидко відновлюється, як у молодості. Причин нічних пробуджень багато – стрес, хронічні захворювання, гормональні зміни. Але є одна дуже недооцінена причина – це харчування. А точніше те, що саме ви їсте, коли їсте і в якій кількості. Деякі фрукти мають сечогінний ефект, наприклад, кава, алкоголь, жирна їжа або продукти з великою кількістю натрію. Вони можуть порушити водний баланс в організмі, викликати затримку рідини вдень і, як наслідок, нічне сечовиділення.
А тепер згадайте, скільки разів вам доводилось пити чай перед сном або їсти щось легеньке, але солоне чи солодке. Здавалося б, нічого страшного, але ваші нирки і сечовий міхур працюють уночі не гірше, ніж удень, і якщо система не збалансована, вони просто змушують вас вставати. Але найголовніше – є добрі новини. Ми можемо взяти ситуацію під контроль, і не за допомогою аптечних ліків, а через звичайні харчові звички. Це може звучати як фантастика, але насправді це проста наука і трішки уваги до свого раціону. Деякі фрукти містять речовини, які діють м'яко, але ефективно. Вони допомагають регулювати травлення, зменшують набряки, покращують роботу сечовидільної системи. Деякі з них знижують кислотність у шлунку, інші виводять зайву рідину, а треті допомагають заснути глибше. І саме про ці фрукти ми зараз з вами поговоримо. Перший фрукт дуже знайомий, але мало хто знає, яку силу він має для сну. А третій у списку точно вас здивує. Про нього рідко говорять, але він має унікальний ефект на ваш організм вночі. Тож залишайтеся, ми йдемо далі. Перший у нашому списку – звичайний банан. Фрукт, який є на кожному прилавку, але мало хто знає, яку потужну дію він має на сон і водний баланс організму. Банан – це справжнє джерело двох ключових мікроелементів – магнію і калію. І саме ця комбінація робить його натуральним заспокійливим. Почнемо з калію. Цей мінерал допомагає організму регулювати рівень рідини. Коли його достатньо, нирки працюють стабільно, а тіло не утримує зайву воду. Це означає менше набряків, менше нічних походів до туалету. Другий компонент – магній. І ось тут стає ще інтересніше. Магній не лише підтримує роботу м'язів і нервової системи. Він прямо впливає на те, як ми засинаємо і як глибоко спимо. Наукові дослідження показують, що магній допомагає знизити рівень кортизолу, гормону стресу. Коли його менше, тіло розслабляється, частота серцебиття знижується, і ми природньо занурюємось у глибокі фази сну. Саме ті фази, в яких організм відновлюється. Тобто банан – це не просто фрукт, це натуральне снодійне засіб і, саме головне, без побічних ефектів. Можливо, ви помічали, як після банана ввечері з'являється приємна втома. Важко це пояснити, але тіло ніби саме просить – пора відпочити. І це не випадково. Банан також містить триптофан, амінокислоту, яка допомагає організму виробляти серотонін. А вже з нього в мозку синтезується мелатонін, гормон сну. Виходить, що банан працює на нас одразу кількома шляхами. І вам не треба купувати дорогі добавки чи шукати таблетки. Просто додайте один банан до вечері або з'їжте його за годину до сну. Це смачно, корисно і ефективно. До речі, банан легко поєднати з іншими продуктами, наприклад, з йогуртом або вівсянкою. Це ще більше посилює заспокійливий ефект.
Ви можете навіть зробити бананове морозиво, це легше, ніж вам здається, і таким чином поласувати смачненьким перед глибоким відновлюючим сном.
Хто б міг подумати, що відповідь на ваш нічний туалетний маршрут росте в тропіках і лежить на кожному прилавку. Тож не ігноруйте банан, зробіть його частиною своєї вечірньої рутини, і вже за кілька днів ви зможете відчути різницю. Сон стане спокійнішим, ранки легшими, а нічні пробудження відійдуть у минуле. А ми йдемо далі. І наступний фрукт не менш потужний, але ще більш смачний. А тепер ще один фрукт, який, можливо, ви недооцінювали. Невеличкий, зелений із ворсистою шкіркою, але всередині справжній скарб для вашого шлунка і нервової системи. Це ківі. Так, звичайний ківі, який продається буквально всюди. Але мало хто знає, що це не просто джерело вітаміну С. Це один із найбільш ефективних фруктів для вечірнього вживання. Чим він особливий? Усе завдяки речовині під назвою актинідин. До речі, є такий сорт ківі, який носить назву актинідія. Він досить популярний в Україні, переживає без проблем наші зими і гарно дає плоди. Тому, якщо маєте клаптик землі, обов'язково спробуйте такого цінного помічника у себе на участку. Актинідин – це природний фермент, який допомагає розщіплювати білки, а отже, прискорює травлення. Якщо після вечері у вас буває відчуття важкості, вздуття чи бурчання в животі, ківі може стати вашим природним рішенням. Актинідин діє м'яко, без агресивного впливу на шлунок. Він не подразнює слизову, як, наприклад, деякі таблетки для травлення. І саме завдяки цьому ківі чудово підходить для вечірнього вживання навіть за тридцять хвилин до сну. У дві тисячі одинадцятому році вчені з Тайваню провели цікаве дослідження. Група дорослих людей з легкими проблемами в засипання щодня перед сном з'їдали по два ківі. І що ж виявилось? Через чотири тижні більшість учасників почали засинати швидше, спати довше і рідше прокидались серед ночі. Це особливо цікаво для людей після п'ятдесяти-шістдесяти років, коли проблеми зі сном часто пов'язані саме з дискомфортом у травній системі. Тобто ківі працює одразу в двох напрямках – допомагає їжі легше засвоїтись і одночасно розслабляє організм, готуючи його до нічного відновлення. До того ж не забувайте про вітамін С, який зміцнює імунітет, допомагає виводити токсини і позитивно впливає на шкіру, судини, а головне – на роботу мозку. А здоровий мозок – це і спокійний сон. Тож, якщо у вас бувають вечорами проблеми з травленням, важкість після їжі чи навіть печія, просто додайте одне або два ківі до вечері або з'їжте їх перед сном. Це смачно, освіжаюче і працює краще за багато аптечних засобів.
І головне, ніяких побічних ефектів. Навпаки, регулярне вживання ківі покращує мікрофлору кишківника, допомагає уникати закрепів і покращує всмоктування інших корисних речовин з їжі. Якщо ви ще не пробували додати ківі до свого вечірнього меню, саме час почати. А вже за кілька днів організм сам підкаже вам, що це було правильне рішення. А ми рухаємося далі. І далі буде фрукт, про який ви точно не очікуєте почути у цьому списку. Але саме він здатен дати неймовірний ефект. Це наш третій фрукт і обіцяний сюрприз. Імовірно, цей фрукт вже є у вашому холодильнику або на кухонній полиці. Але не поспішайте недооцінювати цей простий фрукт, адже він має дуже потужний вплив на ваше здоров'я, особливо в контексті сну і нічних пробуджень. Яблуко – це багате джерело клітковини, а особливо речовина, яка називається пектин. Саме пектин відповідає за нормалізацію травлення і допомагає нашому організму ефективно виводити токсини. Уявіть, що ваш організм – це машина, яка кожного дня збирає на собі бруд і пил. Якщо вчасно не очистити її, машина почне працювати гірше, буде ламатися і споживати більше палива. Так само і наше тіло. Воно потребує регулярного детоксу. Пектин, що міститься в яблуках, діє як природний очищувач. Він зв'язує шкідливі речовини і виводить їх через кишківник. Це покращує обмін речовин і сприяє загальному оздоровленню. До того ж, дослідження показали, що яблука мають здатність знижувати кислотність шлункового соку. Це дуже важливо, особливо якщо ви страждаєте від печії або відчуття дискомфорту в шлунку. Підвищена кислотність часто провокує нічні пробудження, адже печія або важкість змушують вас прокидатися і шукати полегшення. Регулярне вживання яблук допомагає уникати цих неприємних відчуттів. Якщо говорити про час вживання, то найкраще їсти яблуко за кілька годин до сну. Це дасть шлунку час на перетравлення і початок очищення організму. А ви тим часом підготуєтеся до здорового сну. Наприклад, якщо ви вечеряєте о вісімнадцятій-дев'ятнадцятій годині, тоді з'їжте яблуко десь приблизно о двадцятій-двадцять першій годині. Таким чином, ви помітите, що ваша травна система працюватиме більш стабільно, а сон стане спокійнішим. До речі, яблука дуже зручні у використанні. Їх можна їсти як окрему закуску, додавати в салати чи навіть робити легкі фруктові десерти.
Отже, яблуко – це не просто корисний фрукт, а справжній натуральний детокс для вашого організму, який допоможе зберегти спокійний сон і забути про нічні пробудження. Наступний фрукт – це справжній сюрприз, про який ви, напевно, не чули у зв'язку з поліпшенням сну. Тож залишайтеся з нами.
Наступний фрукт у нашому списку – грейпфрут. Його яскравий, трохи кислуватий із гірчинкою смак знайомий багатьом. Але крім приємного смаку, грейпфрут має ще й надзвичайно корисні властивості, які допоможуть вам відчути себе бадьоріше і покращать якість сну. По-перше, грейпфрут – це низькокалорійний продукт, що робить його ідеальним для тих, хто хоче підтримувати форму і здоров'я без зайвих калорій. Але головне – це його потужні детоксикаційні властивості. Грейпфрут містить багато води і клітковини, що сприяє ефективному виведенню шлаків із організму. Особливо важливо, що він підтримує роботу нирок, органу, який безпосередньо відповідає за контроль водно-сольового балансу і сечовиділення. Дослідження показують, що регулярне вживання грейпфрута допомагає знизити навантаження на сечовидільну систему. Це означає, що потреба вставати вночі в туалет зменшується, і ви можете насолоджуватися більш тривалим і якісним сном. До того ж, грейпфрут багатий на антиоксиданти, які захищають клітини організму від пошкоджень, підвищують імунітет і сприяють загальному оздоровленню. Ще один приємний бонус – грейпфрут допомагає підвищити рівень енергії. Завдяки вмісту вітамінів і природних ферментів він сприяє кращому обміну речовин, і ви відчуваєте себе більш бадьорими і активними протягом дня. І навіть якщо ви не фанат кислого смаку, спробуйте пити натуральний, свіжо вичавлений грейпфрутовий сік або додавати фрукт до салатів. Це може стати вашим новим улюбленим ритуалом. Оптимальний спосіб вживання – це половина свіжого грейпфрута або склянка свіжого соку за тридцять-сорок хвилин до вечері. Це допоможе підготувати організм до роботи вночі і забезпечить спокійний сон. А якщо ви турбуєтесь про зуби через кислотність, просто після вживання прополощіть ротову порожнину звичайною теплою водою. Так ви збережете здоров'я емалі і користь від грейпфрута. Отже, додайте грейпфрут у свій вечірній раціон, і дуже скоро ви помітите, що сон став глибшим, а нічні пробудження менш частими.
І ми підходимо до завершального фрукту нашого списку, він також стане для вас несподіванкою, але точно здивує своєю користю для здоров'я. І нарешті п'ятий фрукт у нашому списку – це ананас. Яскравий, соковитий, ароматний, він не лише приносить задоволення під час вживання, а й має потужні лікувальні властивості. Чим особливий ананас? Він містить унікальний фермент бромелаїн. Цей фермент відомий своїми протизапальними властивостями. Він допомагає зменшувати запалення в організмі, яке може бути причиною різних неприємних відчуттів і навіть порушень сну. Запальні процеси в організмі – це часта причина не лише хронічної втоми, а й нічних пробуджень, коли організм бореться із подразниками і не дає нам відпочити. Бромелаїн також стимулює роботу шлунку і кишківника, покращуючи травлення. Це важливо, адже правильно налагоджене травлення – запорука спокійного і якісного сну. Наукові дослідження підтверджують, регулярне вживання ананаса допомагає знизити рівень запальних маркерів в організмі. Крім того, ананас – це також багате джерело вітаміну С. Вітамін С не лише підтримує імунітет, а й є потужним антиоксидантом. Він допомагає організму боротися із вільними радикалами, покращує стан шкіри, судин і навіть роботу мозку. Коли і як вживати ананас? Найкраще додавати кілька свіжих шматочків до вечері або робити легкий фруктовий перекус за годину-дві до сну. Це допоможе організму краще перетравлювати їжу і швидше відновлюватися вночі, що позитивно позначиться на вашому загальному самопочутті і якості сну. Наприклад, спробуйте замінити вечірнє печиво за переглядом новин на кілька шматочків ананасу. Це буде не лише смачно, а й корисно. Таким чином, ананас – це ваш природний союзник у боротьбі із запаленнями і порушеннями сну. Додавайте ананас у свій раціон, і ви відчуєте, як організм починає працювати краще і нічні пробудження зникають. Отже, ми сьогодні дізналися про п'ять фруктів, які можуть суттєво покращити якість вашого сну і допомогти забути про нічні походи в туалет. Банан – природній релаксант, який підтримує водно-сольовий баланс і допомагає розслабити м'язи. Ківі – суперфрукт для кращого травлення і зменшення дискомфорту в шлунку. Яблуко – справжній природний детокс, який очищає організм і знижує кислотність. Грейпфрут допомагає ниркам працювати ефективніше, знижує навантаження на сечовидільну систему і підвищує енергію. І нарешті, ананас – це природний протизапальний засіб, який підтримує імунітет і сприяє відновленню організму.
Кожен з цих фруктів – це маленький секрет здоров'я, який можна легко включити у ваш доденний раціон. Вони не лише допоможуть вам краще спати, а й покращать загальний стан організму. Пам'ятайте, не потрібно чекати швидких чудес. Результат з'явиться через кілька днів регулярного вживання, ваше тіло поступово налаштується і ви відчуєте різницю. Якщо вам було цікаво, обов'язково підпишіться на канал «Секрети довголіття», щоб не пропустити ще більше корисної інформації про здоров'я і довге життя. Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, і поділіться ним з друзями чи рідними, які теж шукають прості, природні способи покращити свій сон і не бігати по декілька разів до туалету. Пишіть у коментарях, які фрукти ви вже пробували і які хочете додати до свого раціону. Можливо, у вас є свої секрети здоров'я, якими ви хочете поділитися. Дякую, що були зі мною сьогодні. Бажаю вам міцного сну, здоров'я і енергії на кожен день. До нових зустрічей на каналі «Секрети довголіття».